Чи підніметься кукуруза після полягання, яке виникло завдяки внесенню гербіцида? Таке питання прийшло. Давайте розберемося, як це працює. Ну, перш за все, вилягання – це саме страшне, що може статися на кукурудзі. Тобто кукурудза росла, там в неї було там 3, 5, 7 листочків, вона бах і просто впала на ґрунт. Таке буває. Я таке в своїй практиці бачив багато разів. Які причини, чого так стається? Насправді їх дві основних. Да? І перша, найбільш поширена, це порушення умов внесення гербіцидів. Ну, тобто, дуже маленька форсунка, дуже маленька крапля, не той прилипач, перевищена кількість гербіциду, який внесений, дуже висока дельта-Т при внесенні і так далі. Тобто є ряд порушень умов внесення гербіцидів, які може викликати вилягання кукурудзи. Нагадую, кукурудза не має генетичної стійкості до гербіцидів, які ви вносите. Да? Тому підживлення з гербіцидами на кукурудзу теж не можна давати, тому що дуже рідко, але й підживлення теж, якщо вони особливо агресивні і в агресивних умовах було внесення з порушенням мишей, то вони будуть підсилювати, да, вирогідність отримати такого негативного ефекту. Це самий страшний негативний ефект, який може бути. Причина перша, найбільш поширена, це порушення умов внесення гербіцидів. Друга, менш поширена, але також досить поширена, це приморозки. Від приморозків теж кукурудза може просто лягти. Таке буває рідше, але теж буває в своїй практиці, я таке теж бачив. Так от, це саме страшне, що може статися з вашою кукурудзою. Якщо у вас таке сталося, що ж тоді далі робити? Ну, перш за все, треба чітко встановити причину. Такий собі after action review, як кажуть військові. От, треба чітко встановити, де було порушення, де був прокол, для чого? Правильно, щоб навчитися на своїх помилках. А потім присилайте матеріал мені, я ще з цього зроблю випуск. Не буду казати, що це від вас, да, а просто, щоб люди бачили, що ось такі фотки, ось такі відео, ось такі препарати, ось така комбінація, ось таке порушення спрацювало. І давайте будемо накопичувати ці агрономічно цінні знання у нас на Гровексі, на YouTube-каналі, на сайті і так далі. Тому, якщо у вас таке ставалося, присилайте, будемо накопичувати цю базу знань. Що ж робити, якщо у вас це сталося на полі безпосередньо? Ну, перш за все, якщо ви вже встановили причину і зробили там урок на майбутнє, що зробити, щоб такого більше не повторилося, це треба обов'язково записати, да, і десь про це пам'ятати. От. Обов'язково записати на папері, бо Голова забуває. От. Окей, а що ж робити з кукурузою? Пересівати, не пересівати, як поняти, що вона відходить чи ні? З вирогідністю 50% кукуруза може піднятися і продовжити вегетацію. А може не піднятися. Це 50 на 50. Тут випадки насправді дуже індивідуальні і загального правила вивести дуже складно. Хіба що якщо ми візьмемо якийсь конкретний випадок вилягання від якоїсь конкретної там діючої речовини чи там якогось конкретного порушення, то тоді можна статистику якусь складати. Але взагалом статистики немає, тому 50 на 50. І відповідно, якщо вона <clears throat> піднялася, встала, продовжує вегетацію, то тоді треба йти з лопатою і ножом, копати рослини, беремо діагональку, йдемо по полю, копаємо рослини, дивимося, як веде себе корінь, чи він живий, чи він вегетує, чи він, ну як корінь точніше не вегетує, він має кореневе виділення, і живі біленькі корінці мають бути в кореневих волосках, обліплені ґрунтом, живитися через там Х днів після того, як вона лягла. Перше. Друге, коли ви розрізаєте рослинку, яка піднялася, ви маєте дивитися, чи жива точка росту, чи нормально вона росте і розвивається. Якщо ви розрізали рослинку, вона виглядає живою, здоровою, то швидше за все це буде дуже велика втрата по врожаю, але рослина може далі піти, рости, розвиватися і сформувати качан, сформувати урожай. Є така вирогідність. Вона низька, ну, менше 50% насправді, але вона є. В більшості випадків кукуруза може візуально піднятися, візуально виглядати, що в неї все ок, але в неї буде порушена точка росту, вона може почати там кущитися чи ще щось, або там взагалі не встати. От, ну, відповідно, якщо ви копаєте рослинку, розрізаєте, по ній буде видно, як вона себе веде. І коли ви берете по діагональки, викопуєте там умовно 100 рослин, да, то ви з цього можете скласти статистику і прийняти рішення, пересівати чи не пересівати. Рухаємося далі. Якщо ви прийняли рішення пересівати, то тоді вам необхідно дивитися на соняшник, сою, ну, ріпак ярий вже навряд чи, соняшник або соя. Але будьте уважні, який гербіцид ви вносили, власне, на цю кукурузу. Тому що з високою долею вірогідності не можна буде пересівати ні соняшником, ні кукурудзою. О, соєю. Кукурудзу якраз можна. Кукурудза по кукурузі, гербіциди на кукурудзу не мають ніякої післядії. От. <clears throat> Тому, наприклад, Стелар має дуже сильну післядію на бобові. Да? А якщо вносили Master Power, то сульфосоняшник ідеально, там, або Clearfield соняшник ідеально заходить. Ну, типу, рідше, да, можна пересіяти сою, якоюсь раундаповою або щось таке. От, але теж дивіться, які діючі речовини ви вносили, чи не буде залишкової дії цього гербіциду, від якого лягла кукуруза, на, власне, наступну культуру, якою ви пересіваєте. Бо я в своїй практиці теж таке бачив, коли пересівали соєю або соняшником і Потім ще й соя пропадає, тому що є залишкова дія гербіцида, від якого лягла, померла кукурудза. От. Чи можна це променеджерити? Да, глибокою обробкою ґрунту. Але краще все-таки не лізти в ґрунт, бо ви втратите вологу, і пересіяти тим, що не має залишкової дії гербіциду, від якого лягла кукурудза. Це найкращий, найдешевший, найбезпечніший шлях. Ну, наприклад, якщо це Master Power, то сульф або КЛ соняшник шикарно буде себе чухати. Ну і все-таки, якщо в кінці кінців у вас вийде успішний кейс, да, то поділіться ним з нами так само через там TikTok, Instagram чи Facebook, де ви зареєстровані, там в особисті і присилайте, будь ласка, будемо накопичувати ці знання для наступних поколінь. Ну, а якщо вам потрібно підібрати гербіциди, фунгіциди, інсектициди, як їх скомбінувати між собою в бакову суміш і навіть що за чим додати в бак, то у нас для цього є GROWEX Market. Все є по сезону на складі, як правило, відправка в день замовлення. До речі, по цінах зараз працює акція, якщо десь знайшли щось дешевше, чим на GROWEX Market, можете купити у нас по тій самій ціні. Переходьте на GROWEX Market, ставайте клієнтами, приєднуйтесь до шановного панства клієнтів на GROWEX Market, хай прибуде з вами урожай і перемога.